Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Які двері відкрилися для вас по виходу з коридору затемнень? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Що відбувалося протягом коридору затемнень у вашому житті? І які двері закрилися, а які відкрилися у вашому житті? Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Як би ви не боялися, вам вищі сили надають можливості рухатись далі. Говорять вам саме про це, що у вас є ресурси або є ключі, і ресурси саме є тими ключами. У вас є досвід і мудрість, і ви повинні в своєму житті відстоювати, боротися, протистояти. Ви не повинні залишатися в чотирьох стінах або ховатися саме від реалій сьогодення, тому що ви маєте внутрішню силу, ви маєте ресурси для того, щоб досягнути того, чого ви прагнете в своєму житті. А страх, негативні думки не дають вам можливість або невпевненість в собі, власній ресурсності, не дають вам можливості вийти, жити, насолоджуватись життям. Саме в такому стані ви знаходитесь на даний момент, на момент даного розкладу. Але вищі сили вас бачать зовсім з іншого ракурсу, що ви можете і ви повинні У вас є мрії, тоді рухайтеся зовсім в іншому напрямку. Бажаєте наповнювати життям? Рухайтеся. Не застрягайте в страхах, не бійтеся. Робіть кроки, нехай вони будуть повільні. Але крок за кроком ви все одно будете ближче до цілі, яку прагнете досягнути, до мрії, яку ви бажаєте здійснити, до здійснення мрії. Ви в коридорі затемнень. А ви отримали прояснення або енергетичне наповнення по відношенню до того, як вам реалізувати саме ті плани і здійснити ті мрії, які ви бажаєте. Осяяння. Чого ви бажаєте? Як здійснити саме ту мрію? Як досягнути бажаного? Ви зрозуміли, яким шляхом вам далі рухатись. Можливо, зробили вибір, остаточно впевнились в тому, що прояснення відбулося, що той вибір, який ви зробили, що він вірний, і як досягти того, чого ви бажаєте, ви зрозуміли. Яким шляхом рухатись, які двері закрилися, які були відкриті перед цим для вас. Ну, тому що суд. А відкрилася кармічна ситуація, на даний момент приймається рішення вищими силами по відношенню до ситуації в вашому житті. І по виходу з коридору затемнень вам вищі сили нададуть можливість зрозуміти, яким шляхом вам рухатись далі. Можливо, ви відчуваєте те, що завдяки своїй мудрості, що на даний момент потрібно зупинитися. Боротьби, протистояння, відстоювання. Коли немає сил, коли немає енергії, ви не досягнете бажаного. Ви виснажені, ви все одно маєте зупинитися для того, щоб відпочити і набратися сил, наповнитися енергією. Можливо, хтось хворіє, або хворобливий стан по відношенню до того, що відбувалося. Але зрозуміло, що в вашому житті кардинально змінюється ситуація, тобто ті двері, які були для вас відкриті, хоча вони вели в самодостатність, але це, можливо, зміна в професійній сфері. Ви займались однією справою, а тепер доленосний момент, кармічний. Ви на даний момент поки що набираєтеся сил, проявляєте мудрість для того, щоб надалі боротися, рухаючись саме тим шляхом власного призначення, яким ви повинні. Ви відчуєте, що ви досягли внутрішнього наповнення, імператриця, що ви гармонізували своє життя, зцілили, власне. Ті двері, які відкриються, вони й нададуть вам відчуття того, що вищі сили надають вам можливості здійснення саме ваших мрій і бажань. Ви наповнена. Якщо ви бажаєте, наприклад, реалізовувати якийсь проект, то ви маєте ресурси, ви маєте можливості. Ви як птиця Фенікс, але в статусі імператриці, сильної, цілеспрямованої. Хтось говорить про пасивність, але це вже пасивність проявлена мудрістю, тому що ви знаєте, які кроки зробити для того, щоб досягнути бажаного і здійснити ті мрії, які ви маєте. І крок за кроком ви саме рухаєтесь в тому напрямку, щоб досягнути того результату, якого ви прагнете. Якщо це стосується родинного тепла, взаєморозуміння, і в ваших стосунках або загалом в вашому житті була конфліктна ситуація по відношенню до стабільності в даних стосунках, негатив, можливо, з боку інших людей, але негатив був присутній певний період, ви все одно повинні крок за кроком рухатись в реалізацію, в очищення, відсікання, пропрацювання, працюючи, рухатися саме тим шляхом, проявляючи терпіння, в реалізацію того нового починання, яке ви, ресурсна людина, творець в своєму житті, маг, маючи силу внутрішню, стержень, силу волі й силу духу, в даних стосунках, навіть якщо і відбулися негативні події, і ви, звичайно, зрозуміли, що в вашому оточенні, можливо, є саме ті люди, які не бажають, щоб жили в щасті, радості і в коханні. Але як би вам не розбивали серце, ви повинні відсікати і рухатися саме до наповнення і бути щасливою, бути самодостатньою, відсікаючи той негатив, який йде з боку інших людей, тому що є заздрість. Але кожен із них забуває те, що є вищі сили. І якщо ви рухаєтесь даним шляхом, то вони допоможуть вам здобути саме те, чого ви прагнете, тому що доленосність, кармічність вам вищі сили або відкриють, або закриють можливості по відношенню до ситуації, яка відбувається саме в вашому житті, а вам відкривають. Вже по сигніфікації ми зрозуміли, що якщо ви бажаєте наповнитися саме почуттями від здійснення мрій, а мрії, якої би сфери життя це не стосувалось, в кожного своє, але ми бачимо те, що ви самодостатні. І ви завдяки тому, що незважаючи на те, в якому б оточенні, який би негатив був присутній, ви будете наповнюватися. І ви повинні це робити, ви не повинні застрягати в негативних думках по відношенню до інших людей, які робили вам боляче. Ви повинні ставити крапку і, власне, брати відповідальність в свої руки, керувати своїм життям і маніпулювати своїм життям власними зусиллями, рухатись в реалізацію власних планів.
І бути переможцем, відчуваючи те, що насамперед вірити в себе, беручи керування в свої руки, керуючи подіями, ситуацією, вирішуючи, ви отримуватимете задоволення, тому що ви розумітимете, що те, що відбувається в вашому житті, вам підвласне, вам, ресурсній людині, і ви зможете здобути те, чого прагнете. Тому вищі сили й дають вам можливості відродитися. Вам відкриваються нові можливості, новий шлях до власної реалізації, до здійснення мрій, які ви маєте. А саме головне, я вам скажу, що вищі сили повертають вам можливості досягнути успіху на даному шляху. Якої би сфери життя не стосувалося, але досягнути, незважаючи на те, що вони розуміють, що у вашому оточенні є ті, які не бажають цього, заздалегідь створюючи вам ситуації або події, що ви не змогли досягнути бажаного. Але не так сталося, як гадалось. Тому що ви подолаєте, ви досягнете і здобудете, долаючи, відсікаючи той негатив і тих негативних людей свого оточення, які не бажають вашого успіху. Задіюйте досвід і будьте мудрою людиною. Маючи досвід спілкування в минулому, могли робити помилки по відношенню до інших людей. Ви не розуміли, хто є хто, але насамперед ви повинні по справедливості, відчуваючи те, що дана людина несе негатив в ваше життя, відсікати, очищати свій простір від негативних дій, навіть думок, навіть негативного посилу з боку даної людини, який йде в ваше життя. Відсікати існування даної людини в вашому житті і рухатися до власного успіху, до власної реалізації. Творити, кохати і реалізовувати, здійснювати ті мрії, які ви маєте. Дякую, варіант по першому варіанту. По виходу з коридору затемнень.
Які двері для вас відкриються? Кверен по другому варіанту – ваша сигніфікація. Ви не маєте сил, не маєте енергії діяти і взаємодіяти саме, власне, в тих стосунках або по відношенню до імператора, або ви в стосунках з маніпулятором, який виснажує вас. Маніпуляція, аб'юзивність і взаємодії з чоловіком, який енергетично наповнюється за ваш рахунок. Тому саме ви й можете відчувати безсилля, відсутність енергії при взаємодії з даним чоловіком. Або ви, власне, щоб керувати своїм життям, щоб взаємодіяти, рухатись саме в взаємодію, в партнерські стосунки, в реалізацію на даний момент загалом. Або хворієте, або не маєте сили, не маєте енергії. На даний момент поки що так. Ситуація проясниться, і рух буде в вашому житті завдяки колесу фортуни. Удача прийде в ваше життя, надасть вам можливість фортуна задіяти ваш досвід і досягнути того, чого ви прагнете. Якої би сфери життя це не стосувалося, але ви прояснення, світло, енергія, бажання прийде на зміну безсиллю, відсутності енергії, апатії, депресії і неможливості досягнути бажаного, відсутність шансів, пропозицій, та й загалом взаємодії для того, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Коридор затемнень. В якому стані і що саме відбувалося? Зрозуміло. Ті активні дії, той рух, який ви прагнули здійснити, або взаємодія саме з людьми в процесі, в партнерських стосунках, якої би сфери життя це не стосувалось, але ви в коридорі затемнень отримали ясність, хто є хто, і розуміння, що ви знаходились в ілюзіях по відношенню до деяких людей.
Але, незважаючи на це все, ви повинні рухатись далі і активно діяти, а не знаходитись в ілюзіях і в апатії, і бути безсилими перед подальшими діями. Ви повинні приймати ситуацію завдяки вищим силам, фортуні, удача, можливості, шанси. І ви повинні активно діяти. Ви не повинні знаходитись в апатії і той негатив з боку тих людей, від яких ви не очікували. Але, незважаючи на те, що ви не очікували, прийміть ситуацію такою, якою вона є. Відсікайте і рухайтесь далі, активно проявляючись. Тому що лише тільки таким чином ви зможете досягнути бажаного результату в своєму житті. Які двері закрились? Зміни, рух, а які відкриються – щастя, радість і кохання. В вашому житті відбулися саме ті зміни, які, можливо, відкрили вам обличчя тих людей, по відношенню до яких ви знаходились в ілюзії. Але вам відкриваються двері саме завдяки тому, що ви зрозуміли, хто є хто, бути щасливою, бути коханою і в своєму житті будувати стосунки саме з тією людиною, яка буде вас кохати, і ви зможете досягнути того, чого прагнете по відношенню до взаємодії з ним. Виходити, абсолютно зрозуміти те, що ви урок пройшли. Урок по відношенню до взаємодії з людьми, які вас тримали в ілюзії. В ілюзії те, що ви не розуміли, чого насправді дані люди бажають. А зараз ви повинні боротися, не зважати, хто чого бажає, відсікаючи саме тих лицемірів, і рухатись в реалізацію власних амбіцій і того, чого ви прагнете досягнути, проявляючи силу. Зміни, можливості, шанси йдуть в ваше життя. Можливо, не одна пропозиція, не один шанс, і не одна можливість, але це дає вам можливості вибирати, це дає вам можливості використовувати власні ресурси і реалізовувати власні мрії і бажання.
Керувати своїм життям і рухатись саме тим шляхом, який буде наповнювати вас. Тими результатами, які ви будете досягати, вони вас будуть наповнювати. Тому що ви зрозумієте, що ви пройшли очищення в даному коридорі затемнень, воно було для вас дуже доленосне. Навіть якщо ви вийшли з даного коридору затемнень в хворобливому стані, але подивіться на це з іншого ракурсу. Ви б і надалі знаходились в ілюзії по відношенню до цих людей, які зняли маски, сенс тримати або бути, взаємодіяти з лицемірами, які використовують вас або негативно впливають за вашою спиною на ваше життя. Ну, вони прагнули зупинити вас на даному шляху. Вони відчувають ресурсність вас. Вони бажають вам розбити серце. Вони або він. Можливо, партнер, можливо, в партнерських стосунках, взаємодії з чоловіком, але це може бути бізнес-проект, власний бізнес, партнерські стосунки. Він розумів, що ви саме та ресурсна людина, яка, вкладаючись енергетично і ресурсно, зможе дати йому ті результати, яких він прагне досягнути. А от коли ви досягнете того, чого він бажає, він то і здійснить те, чого він бажає. Розбити вам серце по відношенню до реалізації власних мрій, власних планів. Ви не були в рахунок того, щоб надати вам можливість отримати той результат, якого ви прагнули. Він враховував, що він лише використає вас. Але по відношенню до результату ви залишитесь ні з чим. В його плани надати вам можливість примножити, здобути і покращити власне благополуччя не входило. Ну, доленосний момент, і я вам скажу так. Балансуйте. Немає сил, немає наповнення енергетичного. Ви відчуваєте те, що вас використали. Піднімайтеся, боріться, наповнюйтеся. Крок за кроком долайте даний апатичний стан і рухайтесь в розвиток. Використовуючи можливості, шанси, відсікаючи саме негативні думки, стабілізуючи емоційний стан, досягаючи балансу внутрішнього, це дасть вам наповнитись енергетично.
Ментальні прив'язки очищайте. Відсікаючи прив'язки загалом, які б вони не були, ментальні, енергетичні, відсікайте, пропрацьовуйте даний момент. Дуже важко. Але очищення, відсікання – це саме те, що потрібно насамперед для того, щоб не бути прив'язаним до того, що відбулося, до тих людей, з якими ви взаємодіяли, до тих подій, які ви аналізуєте, постійно повертаючи в ту негативну ситуацію. Зрозумійте, що завдяки тому, що ви все ж таки вийдете на ясність в своєму житті, сонце засяє, ви вийдете з темряви, вищі сили нададуть вам можливості й шанси рухатися повільно. І це буде по справедливості. І це буде вашою перемогою. І це буде саме те, що відкриє вам шляхи, надасть можливості активно діяти, проявлятись і досягати того, чого ви прагнете. Бути самодостатньою, задоволеною, впевненою. Це те, що ви повинні в даний момент зрозуміти, зробити, пропрацювати і рухатися, а не боятися. Тому що його розрахунок тієї людини, яка встромила вам ножа в спину, це залишити вас саме в негативному емоційному стані, позбавивши вас можливості досягнути успіху в своєму житті і в страхах, невпевненості в собі, в депресії. А ви рухайтеся в іншому напрямку, долаючи, відсікаючи, спілкуючись з людьми, проявляючи власне внутрішню силу, руйнуючи той негатив, який є, і рухатися в іншому напрямку, не в тому, який вам прогнозували, що ви саме в такому стані будете знаходитись. Ні. Є моменти того, що вам потрібно подолати, але вищі сили бачать вас сильною людиною, людиною, яка подолає, яка пропрацює ці моменти і досягне успіху, і буде щасливою. Вам відкриваються двері до власного щастя, до здобуття саме можливості бути щасливою, коханою. Якщо зрада відбулася не лише по відношенню до бізнес-партнерства, а в особистому житті, незважаючи на те, як би боляче не було, прийміть пораду від вищих сил і рухайтеся Бо вас вищі сили виведуть до можливості досягнути того успіху, якого ви прагнете. А можливо, навіть і не розраховуєте. Але як би важко не було, розумійте, що сама темна ніч перед світанком. Тому відсікаєте, пропрацьовуєте і рухаєтесь. Навіть якщо ці кроки повільні, не настільки результативні, як хотілося би, але з кожним кроком ви ближче до успіху, до досягнення цілі і до можливості відчути задоволення від результату. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі!